Син Порошенка Румуна спуститися берега, абсолютний придурок, за яким сохнуть всі жінки, е, реалістично, до речі. І єдиний нормальний персонаж, і той мало не помер. Netflix, що ти твориш нахуй? Чи є для вас щось святе? Для мене це все моє свідоме життя, оригінальний мульт «Легенда про Аанга». Це тупо моє дитинство. Слухи про його адаптацію у вигляді серіалу ходили ой як давно. Ну і давайте забудемо про абсолютно поносний позор дві тисячі десятого року і поговоримо про трішки менш пахнючий гівном серіал дві тисячі двадцять четвертого року. Я дуже налякався, що оригінальні автори були в цьому замішані, але вони покинули проект ще в дві тисячі двадцятому році. У мене аж камінь з душі спав, коли я це прочитав. Знали би ви, як багато у мене є висказати про цей серіал, тому давайте не тягнути Аанга за брови і починати. Звичайно, після подяки всім цим прекрасним членам-спонсорам. Всіх поцьомав. Муа! Щоб бути об'єктивним і непідкупним в своїх висловлюваннях, спочатку треба розповісти, що я очікував і які взагалі в цього є, я вибачаюсь за таке слово в сторону цього, плюси. Відразу скажу, що діти в підвалах В'єтнаму спецефекти намалювали просто ахуєнні. Бої прикольно зроблені, всі стихії відчуваються, вони заморожують воду, а холодок пробігає по моїм яйцям. Або рандомно запущений фаєрбол обов'язково зробить там калюжу замість снігу. Графіка також на висоті. Дивлячись на цього пухнастика Апу, у мене складається враження, що його шерсть лоскоче мій ніс, тому що вона ахуєнно намальована. Тому це дійсно крута сторона і чисто візуальний кайф від цього можна отримати. Плюс так звана повісточка Netflix тут присутня, але по суті зведена до необхідного мінімума, аби серіал пропустили. А от реально найбільший плюс — це акторка Суюкі. Ну йо твою мать, яка ж вона гарнюня. І давайте до плюсів віднесемо те, що тут хоча б початок і кінець логічний і канонічний, ахуєть, да? Плюси кінчились. Ну так і що ж я очікував від адаптації від Netflix? Я очікував найкультовіші сцени, які назавжди викарбувались в голові маленького мене, поряд з Футурамою та Фенбоєм і Чамчамом. І я вважаю, що дійсно крута адаптація має однакову суть і спільний результат для сюжету, але може відрізнятися в деталях. Спочатку я зрадів дитячою радістю, ніби мама вернулась з магазину з вкусняшками. Зрадів я від ніби розширеного оріджина Аанга. І плюс відсилка на One Piece також порадувала. Але відразу в мої очі кинулось, що Аанг ніби і не дитина взагалі, блядь. Тому що Аанг дійсно дитина веселун, яка гі-га, блядь, двадцять три на сім, а годину, що залишилось, думає про свій страх перед відповідальністю, що впала на його плечі, яку він не хоче наскільки, що психанув і втік з дому. А тут він просто полетів з Апою подумати вечірком, да? А потім взагалі дуже легко прийняв свою долю і майже не вертався до того, що він дитина. А це, сука, основне в його характеристиці як незвичайного персонажа. І таких деталей тут просто море. Наприклад, Аанг може говорити з іншими аватарами спокійно до навчання від гуру, тому що так треба для сюжету серіала. До Зуко всі ставляться дружньо на початку історії, Katara і Soka в світі духів, і цей мужик.
А хто це? Звичайно, цікаві деталі трішки переробили і додали її сюди. Бумі дає Аангу м'ясо, щоб перевірити, і слава Богу, що ніхто не забув про найтрагічнішого персонажа. Звичайно, я про продавця капусти.
Моя капусточка!
Як я вже сказав про Бровастого, він не відчувається дитиною з притаманною для неї наївністю. Він не міг повірити, що його близькі загинули. Не можна що так взяти і знищити цілу націю, це ж не по-людськи. Але тут він такий, блін, ну ладно. А ще в нього мали бути якісь комплекси, що він занадто малий для Чікі-Бріки з Катарою. А katara це вообще піздець. Почнемо з того, що в серіалі Netflix персонаж світліший, ніж в оригіналі. А ще вона майстер води по дефолту. В мульті вона розвивалась і навчалася, тут ніхто її не навчав, і вона ще й умудрилася дати пробздітись Зуко, в якого, сука, навіть п'ятки зі сталі. Якщо katara майстер води по дефолту, то Аанг за книгу води ні разу не кастанув водну магію, бля, взагалі вся хімія між ними пройобана. Далі про це я розкажу детальніше. Soka, їбучий дурачок, ну реально. В мульті він дурачок лише в міру, який все одно вносить ніхуйовий імпакт, що магією бумеранга, що умними думками. Тут йому не вистачає штанів, щоб встигати їх міняти між моментами, коли він обсирається. Він взагалі не розвивається. Якщо в оригіналі в нього було упереджене ставлення щодо жінок, потім життя і піздюліна змусила його вирости і порозумнішати. Адже він побачив світ інших людей. Звичайно, сука, в цьому і є сенс пригоди, що персонаж за неї виростає, блять. Цей полуфабрикат має нейроактивейшн за кожною юбкою. Цілує Суюкі, яка в нього закохується, а через два дні цілує нову дівчину, да? І я ще й думав, як же вони обіграють тут закоханість Юї до Соки. Адже в нього по лицю видно, що інтелекту тут як чіпсів в пачці Лейса. А все просто. Коли Юї лягає спати, то стає духом, якого Soka випадково зустрів. І вона така: ти хлопець, що мені сниться? Ну це пі***ць якийсь, ну йобаний в рот! Нахуя ви його виставляєте не тільки дебілом, а ще й виродком, який зараз закохався в одну, а в неї за спиною круте шури-мури, блять. Саме тому в оригінальному мульті не було поцілунка Суюкі на початку, тому що то була просто симпатія, і він не зраджував їй. А тут похуй. А Зуко вообще ходить з фінгалом від п'яного баті. І ця його версія занадто м'яка і занадто часто ставить під сумніви свій світогляд, хоча й повинен поки залишатися йобаним впертим ватніком.
Ля, яка кобилка ходить, да? Жалко, що не кінь, тому що сценаристи на одного персонажа такий конський болт поклали, це піздець. І цей персонаж — це azula. Я в дитинстві просто всирався від неї, просто її боявся. Вона маньяк, вона холоднокровна. Е, ще хуй знає, що в неї в голові відбувається, що її план, а що ні. А тут вона просто сльозливий підліток, на якого просто батя хар- гаркнув один раз, і вона все, вже сльозки на очах. І це я ще мовчу про те, що її взагалі в першому сезоні не повинно бути. Озай на неї гаркнув, знаєте як? А я думаю, що Зуко справиться з пошуком аватара. Він в оригіналі дав йому цю місію, тому що вона не виконана, тому що він хоче його вигнати з дому. А тут він такий, я вірю у нього, бля.
Ну, це було зроблено просто, щоб Азула обідалась, але все одно це такий крінж. Азула тут, блядь, як чел з мема про шоколадку, ну реально.
Перейдемо вже до того, від чого мій пердак згорів найбільше. Нелогічність появи певних персонажів і подій. Ну сука, ну у вас є ідеальна історія, хронометража там небагато. Візьміть все найкраще звідти і розширте прикольними деталями, які не викликають дисонансу у уже існуючої аудиторії. Ну ні, блядь, візьмемо ми краще Сая, і тепер він буде жити не в храмі повітря, а в Омашу. Візьмемо печеру закоханих і запхаємо її з другого сезону, вбивши нахуй її мету сюди. Духа, блядь, серії про бібліотеку в другому сезоні теж нахуй сюди пхаєм. Сюжет наскільки спішить, що тут згадується туман загублених душ з другого сезону Аватара Кори, бля. Чесно, я чекав її появлення тут. І плюс цей сюжет наскільки спішить, що я думав, що за всю історію, ну всі три книги розкажуть за ці кілька серій. Я дуже згорів з Бумі, який повний ідіот в найгіршому сенсі цього слова. В нього вистачило просто нахабності накричати на Аанга, тому що він впевнений, що Аанг навмисно всіх покинув. Та який ти нахуй друг після цього? Але момент, від якого в мене йшли сльози, від того, наскільки же це хуйово, причому реально я навіть намагався це на відео зафіксувати. Це пі***. Це момент з печерою закоханих, основною ціллю якої в оригінальному мульту було загоріти іскру між Аангом і Катарою, адже тільки закоханим тунель покаже справжню дорогу. А тут, бля, Soka і Katara по печері закоханих йшли в замок Бумі, бля. Взялись за руки і їм показалась дорога. У мене таке враження, що Katara і Аанг тут взагалі не будуть разом. І взагалі цей тунель сюди запхали лише заради того, щоб оригінальних Ромео і Джульєту, що вирили цю печеру, зробити лесбіянками. Ну хоч дякую, що це не Katara або Сузукі. Все, бля. Мене злості не вистачає описати всі свої емоції від повного спотворення великої кількості персонажів. Тому я скажу вам, що основна проблема цієї адаптації — це штучне, нелогічне і непрацююче навмисне намагання зробити як-небудь, аби не як в оригіналі. Сюжет, сука, це вам не Спіді Гонзаліс, бля. Він не має так бігти, ну реально, поперед батька в пекло. А якщо ви випадково потрапили на мій канал, то залишайтесь тут, маю для вас прикольні відосики. Всьо. Микола виговорив свій бомбьож, блять, і можна повертатись до нормальних відео. Заходьте в Телеграм, там багато приколів.